Всім привіт! Хочу вам зробити огляд певних змін, які є на беті. В першу чергу ці зміни стосуються полів. І також є певні функціональні зміни, досить цікаві. Тобто одна, по суті, зміна. Навіть не стільки функціональна, просто цікава зміна, яка вам, я думаю, сподобається. І також на беті йде зимовий івент, але про нього буде, напевно, в наступному, напевно, точно, в наступному відеоогляді. Так, ну що ж, розпочнемо з такої хорошої, цікавої новини або зміни. Це плоский режим. Тобто в режимі меню будівництва ви можете своє місто зробити абсолютно плоским. Це дуже зручний режим для того, щоб перебудовувати місто або шукати на дорогах, які є у вас в місті, предмети, які часто ховаються і їх важко знайти. В такому режимі ви зможете це все легко зробити. Можна також пробувати перебудову робити місто чи перестановку якусь. Також щось будувати в місця, де які важко побачити, якщо режим звичайний. Також видаляти можна предмети. Не знаю, як збір, я не пробував, чи легко збирати. Чи можливо взагалі збирати, цього я не пробував, не можу сказати. Але режим досить цікавий, я думаю, що це буде позитивна зміна, якщо її залишать і, я думаю, все-таки її запровадять. Так, це одна зміна. І друга зміна у нас це поля битв гільдій. Давайте почнемо з форуму, що нам тут пропонують. Так, на форумі. Так, основна зміна, яка є, тобто одна з найбільших змін, на полях гільдій нарешті, не знаю, це плюс або мінус, швидше за все, я думаю, мінус, ввели використання вашої синьої атаки захисту полів. Ось є така. У вас є червона атака захисту і синя атака захисту. Вона зазвичай менша, ніж червона, тому що ми не сильно звертали на цю увагу. Тепер вона буде основною для того, щоб бити певні сектори, які позначені синім. Тобто, якщо сектор позначений таким синім, в розширеному режимі це видно, то там використовується саме синя атака і захист. Якщо червона, то відповідно червона.
І, як тут написано, карта архіпелагу Водоспад матиме вищі шанси на посилення оборонної армії червоної, а ні, синьої, а карта вулканічного архіпелагу на посилення армії наступальної, тобто червоної. Але скажу так, що, ну, тобто, так як вони тут пояснюють, ну і так і є, вони так зробили, що якщо ви захоплюєте якийсь сектор, він може з певною ймовірністю змінити колір. І його захоплювати, наприклад, якщо буде інша гільдія, відповідно він буде вже, наприклад, якщо ви захоплювали червоний, він може стати синій. От по цій із вищою ймовірністю, наприклад, на певних картах, відповідно до того, що вони зробили. Також вони вдосконалили пошук матчів, тобто будуть покращені, як на їх думку, варіанти збігу різних гільдій в певні групи. Так, це один варіант, тобто будуть звичайні такі самі розклади між лігами, тобто між гільдіями. 4 рази будуть, по суті, звичайні розклади, такі як були, можна сказати, тільки з якимось там удосконаленням процедури відбору гільдії. А 2 рази буде ще цікавіше. Зараз я вам... Це спеціальний режим називається. Тобто 4 рази в сезоні буде звичайний режим підбору гільдій, який там отут описано. Так, всі можливі пари гільдій зібрані в список. Потім цей список порівнюється з історичними даними матчів, всі гільдії розбираються на групи, визначені їх кількістю матчів, використовуючи 0 для гільдій, які не збігалися, і 1 для одного матчу, і так далі. Тобто, якщо гільдії ще між собою грали, то вони не грали взагалі, то отримують 0. Між собою, відповідно, якщо грали один раз, то 1, 2, 2 і так далі. Групи гільдій на основі кількості матчів сортуються в порядку зростання, які раніше були гільдії зіставлені один проти одного, утворюють групу 1 і так далі. І в кожній групі пари гільдії також упорядковані випадковим чином. Чим менше попередніх матчів у пари, тим вищий пріоритет пошуку матчів для цієї пари. Тобто, чим менше ймовірніше вони грали між собою, відповідно, тим більша ймовірність їх, що вони будуть між собою грати. Але все буде залежати від кількості гільдій насправді. Тобто, чим більше варіантів, само собою, кажуть, ймовірність зменшується.
Результатом цієї процедури є пріоритетний список пар учасників, віддаючи перевагу тим, хто збігався рідше. Так, окрім цього, інша зміна, яка є, поточна ліга, тобто поточні діапазони ліг, мідь від 0 до 100, срібло від 101 до 350, золото 351 650, платина 650 900, діамант від 900 до 1000, 901 до 1000. Нова буде ось така. 0 200, 200 500, золото 500 800, платина 801 999 і діамант тільки 1000. Тобто жодного варіанту спуститися в нижчу діамантову лігу і отримати приз у вас вже, на жаль, не буде. Це найбільший мінус, який є в цій зміні, як на мене. Тобто слабенькі гільдії тепер будуть мати, ну, можна сказати, майже нульові шанси отримати якийсь приз. Хороший, мається на увазі приз. Так, тобто основну будівлю, як мінімум. Так, далі буде спеціальний ще режим пошуку матчів Діамантової ліги. У третьому та шостому сезоні Діамантова ліга буде проводитися для 4 учасників тільки. Тобто будуть створюватися пари з 4 учасників, тобто не 6, 8, тобто не 6, а 8. Не 8 учасників буде, а 4 тільки, які займуть перше, друге, третє, четверте місце. Відповідно, вони по очках не вилетять з діамантової ліги, тому що четверте місце це 25 очок, вони все одно отримають. Але і разом з цим вони будуть грати між собою, тобто це гільдії, які будуть стояти поруч. Тобто перша, четверта гільдія, далі п'ята, дев'ята, як тут написано, дев'ята, 12-та і так далі. Тобто два рази вони от таким чином будуть грати між собою. Якось так. І з них буде, типу, вже визначатися, хто буде перший, другий. Так. Тобто, як зрозуміло, в цьому режимі жодні очки ліги не будуть втрачені для кожної з гільдій, але. Так, це два сезони з чотирьох буде такий розклад. Це третій сезон і шостий. Так, покращення для зручності використання. Тобто візуально трошки, не знаю, наскільки тут покращує. Ніколи не користувався взагалі-то для того, щоб отримати інформацію про відсоток на секторі, але цей режим мені такий не подобається. Просто-напросто. Так.
Вікно боїв, тобто провінції, виглядатиме ось так. Тобто тут, зараз я вам покажу, яка різниця. Так, як воно насправді виглядає. Також не буде вже спливаючих призів вікон, тобто як зараз ще досі є. Зараз теж покажу на прикладі, як воно виглядає. Так, капітальний ремонт будівель. Будуть інші провінції, тобто інші будівлі в тих секторах, провінціях. Інший вигляд будівлі, от такий. І тут вони змінили мультиплікатор вартості будівництва і, відповідно, множник переможних очок. Я не знаю, який був до цього, але ось такий буде в майбутньому. Мідь, срібло, золото, платина, діамант. Діамант 1, одиничка. Так, кількість переможних очок, які може згенерувати провінція, залишається випадковим значенням. Однак ми зменшили цю випадковість, піднявши мінімальні та максимальні значення в діапазоні вибору для кожної провінції. Таке. Так, нові будівлі. Так, будівля. Базова польова застава, регулярна і передова польова застава. Також основна фортеця, звичайна гільдійська фортеця і просунута фортеця. Зараз я покажу приблизно, які вони мають відсотки і що вони дають. Але там на англійській, не знаю, наскільки я вам перекладу. Так, будівлі також відрізняються певною, тобто нові малюночки. Дизайнерам потрібно було щось робити відповідно. Тобто хочуть гроші заробити, відповідно, дали їм можливість помалювати. Так. І нові рівні виснаження. Тобто в нас наразі 250 граничний рівень буде до 300. Тобто вони вже так подивилися, подумали, посиділи, думають, забагато в людей вже атака, можна піднімати рівні. Так, ну що ж, давайте подивимося, як виглядатиме карта. От ви заходите на карту, у вас відразу такий малюночок. Сині сектори мають синю атаку польову, червоні сектори мають червону атаку польову. Як це виглядає? Зараз ми вам покажемо. Так, ось, до речі, давайте розберемося з цим вікном. Тут відсоток атаки, тобто відсоток і ймовірності отримання втоми. Тут стандартна Ціль або стоп. Тут це показує, що атакуючи цей сектор має червоний атаку захист. Тут буде показувати, якщо кількість гільдій більше, тобто якщо ви будете атакувати цей сектор, буде зараз показувати вас. Якщо ще якась гільдія, відповідно інші гільдії, зараз я вам покажу. Ось, ми атакуємо, ми з'явилися тут. Так, це у нас золота ліга. Так, це очки, які дає цей сектор. Це гільдія назва, відповідно, яка власник того сектора. Це, звичайно, переговори, атака і будівлі. Тут у нас показує ймовірність отримання приза за бій. При переговорах вона 60%, при атаці вона 48%, менше 50%. І будівля. Переговори тут нічого не змінилося, атака нічого не змінилося. Просто такий момент, що якщо користуватися кнопочкою на клавіатурі R, це є в нас англійська розкладка. Якщо рахувати кнопочка R, це заміна армії, а кнопочка B це автобій. Натискаємо двічі, натискаємо ОК. І можна так відносно швидко бити, ще треба, чесно кажучи, трошки потренуватися. Ось тут у нас з'являються призи. Якщо натиснути на коробочку, ви побачите, як цей приз виглядає. Ось така. Можна, звичайно, і користуватися мишкою. Ось такі призи. Тобто мишку рухати вже, по суті, майже не потрібно. Тримаючи на одному місці, ви натискаєте і б'єте. Але вона трішки спеціально, напевно, зроблена для того, щоб не було проблем. Є певні лаги в цьому. Ось у нас три відразу. Ось так. І будівлі. Так, будівлі у нас ось такі цікаві будівлі. А, до речі, по будівлях. У нас тепер кожен сектор має мінімум дві будівлі. Можна побудувати в ньому. І є сектори, які мають три будівлі. Це перша лінія, друга лінія. Деякі дві, деякі три.
Навіть на останній четвертій там чи п'ятій лінії буде по дві будівлі. Так, які будівлі насправді? Давайте почнемо з ратуші. Ось у нас такі будівлі пропонують два типи будівель в ратуші. Давайте спробуємо розібратися, що ці будівлі себе представляють. Перше дає 26% шанс не отримати підвищення втоми і 25% очків перемоги для всіх провінцій. Друга 52 і 50%, відповідно 80 і 100%. По суті, це те, що було. А далі, так, 26% to increase their, тобто 26% level. Це те саме, але тут ще додатково генерує провінція ще додатково 30 очок. Але ця тільки провінція. Або 150 очок. Цікаво, а що ж вона? Але ж насправді тут не видно, скільки ця провінція очок дає. Цікаво. This province generated an additional 150 victory points. А, 150 очок вона генерує. Угу. Тобто просто 100, 150 очок. Якщо ви вибираєте цю будівлю, крім 80% навколо будівлі шанс не отримати втому, і 100% більше поінтів буде генерувати інші провінції. Також ця саме от, звичайна банальна провінція буде генерувати вам 150 очків перемоги. Так, тепер перейдемо на будь-який інший сектор і подивимося, що вам тут пропонують. Так, перший 20% шанс не отримати збільшення цього втоми. Потребує 5% більше зусиль, тобто збільшується кількість боїв на 5% і генерує 15% point, типа, додатково очків перемоги. Так, тут 10 і 30%, по суті, стандартно 40%, те, що було, просто вигляд змінився. І 60, 30, 100. Так, це Так, 20%, 5%. Це, по суті, те саме ж. Але тут не генерують, просто немає генерації очок перемоги. Ось, тут мінус, тут той самий другий тип будівель, які генерують, тобто які дозволяють вам отримати, просто вони змінили вигляд свій. Це як башні ці і як вони в нас називалися, я вже забув. Так, тут звичайні старі будівлі і ще один тип будівель. Так, основна. Так. 20% дозволяє не підняти свій level, свій рівень втоми. Так, і провінція дає. Потребує, типу, 5%, тобто збільшується на 5% кількість боїв, і ця провінція генерує просто 8 очок додатково. Напевно, виходить. Да, 8 тут та 15 очок, та 30 очок додатково. Угу. Щось таке. Щось таке, наскільки я так розумію. Ось якось так. Так, і ще, що я сказав чи не сказав, не знаю. Якщо ви захоплюєте, наприклад, зараз, от, давайте перевіримо. Ось моя червона атака. Відповідно, якщо я атакую цю провінцію, мені потрібна моя червона атака польова. Вона в мене 1300 на 1130. Якщо я атакую цю провінцію, мені потрібна синя атака. Відповідно, 740 884. Тобто треба дивитися, якщо у вас синя атака слабенька, відповідно, у вас будуть проблеми при атаці синіх провінцій. Або навпаки, якщо червона, ну, червона атака, по суті, я думаю, всіх плюс-мінус прокачана. А синя треба щось буде думати. Ось такі зміни на полях. По суті, на цьому все, друзі. Я думаю, плюс-мінус я вам це пояснив. Всім па-па. А в наступному відеоогляді буде огляд івенту зимового. До нових зустрічей!